Вороги зробили все, щоб світла не було у всій Україні. Багато зроблено нашими майстрами, щоб відновити світло і більш-менш почати працювати всій Україні. Але безпека – це не тільки небо і не тільки бій. Безпека – це здоров'я наших людей, які живуть в містах і селищах. Діти повертаються з школи. До мене, як до депутата Чернігівської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність», звертається величезна кількість людей і просять знайти можливість Чернігівській міській раді, військовій адміністрації з 17 до 20 включати вуличне світло. Тому що люди бояться повертатися, діти повертаються з другої зміни, з гуртків, і атмосфера, раннє темніння дуже складна. Багато людей падає, ламає руки, ноги, діти лякаються. І тому я звертаюся до керівництва не тільки на паперах, але й особисто підтримати громаду міста Чернігова і включити вуличне світло з 17 до 20.